Вітаємо вас, любі дітки, шановні батьки та гості. Дітки, а скажіть, будь ласка, а до вас приходив святий Миколай?
Вітаю.
Так.
Да.
Я вже приходив.
Ні, приходив просто, да?
Так.
Приходив.
Добре, а ви його бачили?
И ко мне ходил.
Ну,
Ні.
Не бачила.
Ні.
бачила.
Ні, не бачили, да?
Ні.
Тож давайте сьогодні здійснимо подорож до казкового зимового лісу, щоб зустрітися зі святим Миколаєм. Добре?
Да.
Вирушаємо?
Спокойно. Святой Миколай.
У велику дивовижної краси країну завітала чудова, чарівна пора року. Дерева вона огорнула в іней, а ліси, поля, луги накрила білосніжною ковдрою. Цю пору року дуже полюбляють всі дітки. Діти, а ви здогадалися, хто ж до нас завітав? Яка це чарівна пора?
Николай.
А пора року яка?
Зима. Зима.
Зима, так, це наша чарівниця зима.
Зима.
Ось давайте зараз послухаємо пісеньку і порухаємося трошки. Давайте піднімемось.
Зараз куди пішов сюди?
Знову випав білий сніг, та й до мене на поріг застелив усі стежки і дороги, і на конях вороних, на санчатах золотих завітала зимонька на пороги.
Ти вчора танцювала?
Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя радість всім несе подарунки.
Танцюй. Не піднімала. О, ну так. Бачиш? Ура!
Дітки, бачите, яка у нас зима весела? Так?
Так.
Як вона настрій нам підіймає? Так, добре. Дітки, а ви знаєте, що в лісі дуже тихо і здається, що всі сплять під білосніжною ковдрою. Але ні, не всі сплять. Ось чиї сліди на снігу. А дивно, а хто їх залишив? Хто тут у нас бігає в лісі? А давайте з вами відгадаємо, чиї це сліди.
Зай. Зай.
Ось уважно подивіться на картинку і запам'ятайте оці сліди.
Запам'ятали? А тепер будемо відгадувати. Ось подивіться, є сліди зайчика, оленя та вовка. Чиї це сліди?
Олень. Олень.
Оленя, молодці! Ось який він, цей олень, прийшов до нас у гості.
Добрий день, дітки.
Добре.
Добрий день, не чую.
Добрий день.
Сюди, сюди.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Олень, олень.
Ви впізнали мене?
Да.
Бі.
А хто я?
Олень.
Да.
Олень. Улян.
Олень. Так, дітки, а що це ви робите в лісі?
А ми йдемо до Святого Миколая, так, дітки? Ми шукаємо його, щоб побачити.
Да.
А я знаю, де мешкає святий Миколайка.
Так.
Я можу вам допомогти. А ви зі мною пограєтесь?
Да.
Так, пограйтесь так.
Пограєтесь.
Да.
Добре. Хорошо. А чи знаєте ви назву зимових місяців?
Так.
Знаєте? А ну, хто мені скаже?
Грудень.
Грудень,
Лютий. Лютий.
лютий, ну, грудень, січень і лютий. Так?
Так.
Молодці.
Тінь.
От коли я буду називати вам всі місяці, крім зимових, ви плескаєте в долоньки. А коли я буду називати зимовий місяць, ви не плескаєте в долон- долоньки. Домовились?
Ага. Так.
Ну що, починаємо?
Да. Так.
Квітень, травень, січень.
Хлопай.
Приготували свої долоньки?
Покажи долони.
Приготували? Так, починаємо. Квітень, серпень, лютий. Ой. Ну що?
А дітки у нас молодці, ніхто не плеснув.
Так, продовжуємо.
Продовжуй, хлопай.
Березень, травень, січень.
Нельзя. Та нельзя.
Ще раз. Ну, не бачу ваших долоньок і не чую.
Ну, подними долони. Милан, подними долони.
Серпень, вересень, лютий. Молодці, дітки. Знаєте ви зимові місяці. Ну, йдемо далі. Я вам покажу дорогу до Миколайки. Йдемо?
Так.
Діти, а в лісі дуже багато снігу намело. Подивіться, як все біло. А давайте з вами зліпимо сніговика. Подивіться, який він гарний у нас вийшов, наш сніговик.
Да.
Він йде до нас у гості.
Привіт, привіт!
Привіт.
Бачите мене? Хто я? Я веселий сніговик, і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинку. Забіг в гості до хмаринки, а там снігу ба, гора. Ось це справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали, щоб на лижі стали, щоб ніхто не сумував, в гості свято я позвав. Дітки, як вас тут багато! А що ви тут робите? Куди прямуєте? Скажіть мені.
До святого Миколая.
До Миколая.
Ви шукаєте святого Миколая? Так я знаю, де він живе, я можу вам допомогти. Але ви повинні виконати мої завдання. Згодні?
Хорошо.
Так.
Да.
Згодні.
Ну, роз...
Тоді слухайте уважно питання, мої твердження. І якщо я кажу вірно, то ви кажете так, а якщо невірно, то кажете ні. Добре?
Да.
Так.
І так, перше запитання. А запитання будуть про мене, про сніговичка.
Да.
Слухай, я народився літом. Так?
Ні. Ні.
Ні. А коли?
Зимою.
А, зимой.
Зимою, так, правильно.
Ти ж громко кажи.
Так.
Я дуже люблю спеку та сонечко.
Ні.
Ні. Ні. Ні.
А чому?
Вони ж тебе чують.
Просто ти
Так, тому що я можу розтанути. Мене роблять з піску.
Ні.
Так?
Ні.
Ні.
Я знаю, снега.
Ні, а що?
І снігу.
Так, зі снігу.
Змій, сніг.
Замість носа в мене шишка. Так?
Ні.
А що?
Морква.
Сейчас я
Мене складають з квадратів, так?
Ну, я стирку принесу, буду тут вішати. Ну, ти там
Ліплять із мене.
що?
Кружочки.
Кружечків з кульок, так, правильно.
Не посыпай стирку быстро.
Я зеленого кольору.
Ні, білого. Ні.
Біло.
Білого.
Білого, так, так. І останнє питання.
Білого. Я знаю.
Я допомагаю Святому Миколаю і тому, напевно, знаю, де його шукати, так?
Так.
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 Рушаймо з вами до Святого Миколая. Бачите, ось його хатинка.
Так.
І я чую, що він там ходить десь. А давайте з вами поплескаємо в долоні, голосно тільки, і Миколай нас почує і прийде до нас. Давайте. Раз, два, три.
Так.
Плескаємо, але голосно. Плескаємо, плескаємо, плескаємо. Ще, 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 ще.
Ху-ху-ху-ху-ху.
Зови.
Доброго дня, мої любі малята! Любі хлопчики, дівчата! Довго йшли до мене в мій казковий край. Вас вітає, дітки, святий Миколай. шостого грудня, в день Святого Миколая, я розпочинаю свою різдвяну подорож. Збираю ваші листи з бажаннями, а натомість кладу під подушку чи у різдвяну шкарпетку солодкий сюрприз в подяку за те, що ви були чемними і слухняними дітками. Чи є серед вас такі дітки, а?
Так.
Так.
Є.
Да.
Є. Є. Слухняний.
Впевнений, що серед нас є такі дітки, і це мене дуже тішить, що хочеться співати і танцювати з вами. Приготувалися.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Ох, і потішили ви мене. Дякую вам, дорогенькі. Дня Святого Миколаю. І моя подорож розпочинається. І я е, у ці зимові свята з дітки радісно з дітками співаю пісні, вожу хороводи, щедрую, калядую і вчу зимові віршики. Чи здивуєте ви мене дітками, дітки, своїми зимовими віршиками? М?
Так.
Нікітушка.
Підготував із вас віршик.
Я знаю, я знаю один.
Нікітушка.
Так, піднімайте ручку. Хто буде перший? Так,
А.
Нікітушка, давай.
бачу, хлопчик гарний.
Нікіта.
Чую тебе.
Найкраще. Ой.
Нікіта.
Найкраще
Нікіта, давай, розповідай віршик Святому Миколаю.
В
Починай.
народі кажуть, в народі кажуть, найкраща пісня та, яка ще не співалась.
Нічого.
Найкращий рік той, який ще не прожит.
Ой, дуже добре, молодець.
Молодець.
Поплескайте в долоньки. Так, хто ще?
Пожалуйста.
Веронічка.
Віру Україну мову.
Веронічка, давай.
Я люблю Новый год. Можна?
На голову.
Молодець, Веронічка. Молодець, сонечко. Трошечки, трошечки ще довчиш, а так дуже гарний віршик.
Ось ось Софієчка ручки піднімає.
Молодець.
Софія, давай, давай, Софія.
Софійка, давай.
Я біла чарівниця, я зимонькою звусь. Легенько, тихо, сніжно по гаю я пройдусь. Сніжинок поміч позову, дерева всі закутаю, у сніжну ковдру одягну цю землю чарівну.
Ось бачу, ще Віола хоче розповісти нам вірш.
Дякую тобі, Софійка, дуже класно розповіла мені віршик, потішила.
Віолочка, розповідай.
Віолочка.
Віра сніг і хуртовину, Ніколаїв іде святий. Він для кожної дитини принесе дарунок свій.
Яка ти молодець.
Умнічка, розумничка, молодець. Хто ще піднімайте ручку, всіх вислухаємо.
Нікітушка.
Нікітка.
Нікіта.
Поле через гай, де до діток Миколай, у біленької торбинці він зараз несе гостинці.
Молодець.
Умніця, молодець, молодець.
Молодець.
Сашко хоче нам розказати. Давай, Сашко.
Падав сніг на поріг.
На кі
Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а поїхало той стік.
капає Платон
Кіт знов
не
Молодець,
на
на
Сашко.
поріг,
порі.
Діти, хто ще? Я всіх вислухала.
і стане сніг.
Молодець.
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 Молодець, молодець, Сашко. Так, всі розказали віршики?
Да.
Нікого не пропустила?
Да.
Добре. Отримавшись від вас листи до мене, я обов'язково виконую всі ваші бажання і складаю їх у чарівний мішечок. Дітки, а давайте вгадаємо, що ж в мене в мішечку. Добре? Уважно слухайте мої запитання.
Куда?
Б'ють мене дорослі і малі, і в повітрі, і на землі. Від, від цього не я не вмираю, тільки весело стрибаю.
Подарунок.
Що це?
Сніг. Сніг.
Уважно будьте.
Діти.
Б'ють мене дорослі і малі, і в повітрі, і на землі.
Діти.
Я від цього не вмираю, тільки весело
Діти.
М'яч.
стрибаю.
Мяч.
Скажіть, що це?
Мяч. Мяч.
М'яч, молодці!
Мяч.
Замість справжньої дитини є у кожної дитин, дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Що це, діти? Дівчата є у кожної дівчини. Це
Подарки. Кукла.
Ляль.
Кукла.
лялька, звісно, Веронічка, молодець. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорозі поспішає, у собі людей катає.
Машина.
Що це?
Машина. Машина. Машина.
Це автомобіль, молодці!
Машина. Автомобиль.
Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це?
Книга.
А, це книга. Молодці! Вгадали всі мої подаруночки. Ці подарунки Миколай і його помічники кладуть під головну прикрасу всіх зимових свят.
Три.
Діти, а яке дерево ми прикрашаємо на зимові свята?
Ялинка. Ялинка. Ялинка.
Так.
Ялинка.
Це ви знаєте, молодці! Ось лихо, ось лихо, свято вже розпочалося, а ялиночка ще спить.
Ялинка.
Допоможіть мені ялиночку розбудити. Повторюйте за мною рухи. Ось ялиночка сонлива, все ще спить. Оце так диво. Її треба розбудити, веселеньке щось зробити, зробити. Ви вушка вниз всі потягнули, потягнули, потягнули. Не бачу, потягнули вушка. Очі, щоб ті спалахнули. Все ще спить? Тоді, малята, треба разом помахати. Руки вгору опустили. Ще два рази повторили. Опустили. Ні. Що ж робити? От лиха. Тс. Тепер замріть всі тихо. По команді. Не вагайтесь, кричить ялинко. Прокидайся. Три, чотири.
Ялинка.
Ялинко!
Ялинко, прокидайся.
Ой, молодці!
Вітаю вас, любі діти! Я ялинка лісова. Ой, як довго спала я. Треба швидко прокидатись. До Різдва і Нового року готуватись. Діти, а чи хочете ви зі мною погратись?
Да.
Так. Пропоную вам всім встати.
Так.
І в, гра... в гру так чи ні пограти. Якщо так, плескаємо в долоні. Давайте поплещемо всі в долоні. Покажіть свої долоньки.
Покажи.
Молодці. А якщо ні, тупаємо ніжками. Потупали всі ніжками.
Давай ножками то.
Потупайте, потупайте ніжками. А ну-ка, всі потупали ніжками.
Так.
А тепер уважно слухайте. Чи бувають ялинки колючими?
Да, хлопай.
Що робимо?
Хлопай.
Плещемо в долоні. Молодці. Наступне питання. Чи бувають ялинки смачними?
Ні, тупай.
Ні, топай.
Ні.
Що робимо?
Тупай, тупай ножками.
Тупаємо. Молодці. Чи бувають ялинки мокрими?
Так, хлопай. Хлопай.
Коли дощик іде, бувають? Бувають.
Буває.
Так.
Плескали в долоньки, молодці. А чи ростуть на ялинках мандарини?
Тупай.
Ні, що робимо?
Так.
Ленка, мандарин.
Потупали, потупали ногами. Скажіть, будь ласка, а чи ростуть на ялинках шишки? Що робимо? Поплескаємо. Молодці, які ви всі кмітливі і розумні. А зараз я пропоную вам трішечки розважитись і порухатись.
Вставай, вставай.
Ну, діти і Миколай з ялинкою руханку розпочинай. Приготувалися і починаємо нашу руханку.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і Цукерочок пакунки. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дякую тобі, ялинка, за веселу руханку. Дякую вам, лісові мешканці, що показали дорогу діткам. І вам всім, всім, дітки, дітки і батьки, всім вам дякую, що завітали до мене у гості і розважили старого. Але час братися до справ.
Так, я не
Веселих вам свят, мої любі, любі дітки і шановні батьки. Нехай бажання нарешті сповниться. І найзаповітніше наше бажання здійсниться в цьому році. До побачення! Гарних вам свят!
До побачення.
До побачення. Дітки, дітки, а давайте озвучимо наші бажання.
Побачення.
Що ми бажаємо з вами? Миру,
Миру, добра.
Миру і здоров'я.
добра, перемоги,
Здоров'я, кажи.
Миру і здоров'я.
Ну, кажи.
здоров'я.
Здоров'я, так.
Перемоги.
Щоб Миколай здійснив наші бажання.
Щоб всі зустрілися в мирному Херсоні.
Так,
У нашу країну.
так, так. Дітки, ці всі жа...
І решта свят проводилися в нашому садочку.
Так.
Я хочу рибку.
Дітки, ці всі бажання обов'язково здійсняться, тому що ми їх загадали у цей такий святий день, які мрії здійсняться. І, за, і святий Миколай всі ці наші мрії почує, і ми будемо сподіватися, що вони обов'язково здійсняться. А ми вам бажаємо щастя, здоров'я і злагоди у наступному році. Дякуємо всім за увагу. Ви дуже молодці, що завітали до нас на свято. До
Вам дякуємо.
Дякую.
побачення!